Тему. Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – розробка сценаріїв мультимедійних продуктів. Продовжуємо працювати з мультимедійними редакторами і сьогодні будемо знайомитися з тим, що таке сценарій до мультимедійного проекту. Будемо дізнаватись особливості розробки та реалізації сценаріїв, особливості збереження відеофільмів у файлах різного типу та особливості розміщення цих уже створених нами відео на онлайн-сервісах. Ану згадайте, із чого складається сценарій комп'ютерної презентації, яка послідовність створення відеофільму та що таке кадр фільму? Напишіть, будь ласка, в коментарях. До прикладу, кадр фільму – це той самий слайд у нашій комп'ютерній презентації, тобто невеличка частинка, яка, сукупність яких утворює загальний фільм. Як уже зазначалося, створення аудіо чи відеопроекту починається з розробки самого сценарію. Розробка ж сценарію для аудіопроекту передбачається залежно від призначення цього проекту та цільової аудиторії ряд наступних операцій, а саме: підготовка текстів, що будуть озвучені під час створення аудіопроекту, якщо це ми беремо, підбірка музичних творів, що будуть включені до проекту як фонова музика або основні об'єкти, і розробка послідовності та тривалості дикторського тексту та музичних творів, які будуть супроводжувати наш аудіопроект. Для аудіопроектів, які передбачено створювати у школі, такого спрощеного сценарію буде достатньо. Так, до прикладу, створення відеопроекту передбачає вже розробку більш складних сценаріїв. У кіноіндустрії розрізняють два основних види сценаріїв, а саме літературний сценарій і кіносценарій. Літературний сценарій – це художній твір, який є основою для створення фільму. Більшість сучасних фільмів саме взяли початок із літературного сценарію, тобто в основі кожного фільму лежить якийсь твір. Прикладом літературного сценарію є, приміром, твори визначного українського кінорежисера, сценариста, письменника та художника Олександра Довженка, кіноповість «Україна в вогні» та автобіографічне кінооповідання «Зачарована Десна». Вони створювалися на основі літературного сценарію. Хочу сказати, до прикладу, Відомий фільм в усьому світі, а саме «Володар перснів», три його частини, являються також на основі літературного сценарію. Є три книги, які оповідають пригоди хобітів та їх товаришів. Кіносценарій або режисерський сценарій – це модель майбутнього кінофільму, у якій відображено, що та де і в якій послідовності буде знято. Визначено зміст тексту для різних дійових осіб і дикторського тексту, перелік додаткових об'єктів, що будуть використані. Це можуть графічні зображення, музичні твори, різні спецефекти. Створюють кіносценарій режисери-постановники, яким доручено створення всього фільму. Так, до прикладу, такою режисеркою є українка Ірина Цілик. Вона зняла фільм «Земля блакитна, ніби апельсин». Спрощено можна сказати, що літературний сценарій описує зміст відеофільму, а кіносценарій – алгоритм його створення. Можливо, ви знаєте якийсь фільм, знятий по книзі. Напишіть в коментарях, цікаво буде дізнатися. І от до цікавого. Зараз ми розглянемо, що таке кіноляпи, і от для допитливих є така інформація, що навіть у культових відомих фільмах допускаються помилок. А саме, якщо придивитися на декілька кадрів з фільму «Термінатор два. Судний день», ви бачите зараз зображення, то на лівому зображенні ви побачите, що Джон тримає, отримує у спину купу куль від робота, про що свідчать дірки в курточці. Але через декілька секунд, це вже праве фото, куртка в головного героя ціла. От вам невеличкий кіноляп, допущений режисером-сценаристом. Для фільмів, які створюються з використанням відеоредакторів, кіносценарій – це послідовність кадрів. Раніше вже вказувалося, що може бути окремим кадром у відеофільмі. Кожен кадр, залежно від його типу, має ряд властивостей, значення яких описується в самому сценарії. Для сценарію, який реалізовуватиметься у відеоредакторі OpenShot Video Editor, з яким ми з вами працюємо, враховується значення таких властивостей. Для відеооб'єктів ім'я файлу, що містить відео, тривалість показу, вид звукового супроводу, звук з відео або дикторський текст. Для графічних об'єктів може бути ім'я файлу, що містить графіку, тривалість показу, вид звукового супроводу та інші властивості. Щось схоже ми робили на попередньому уроці.
Для текстових написів його зміст, особливості розміщення, як окремий кадр або титри до відео чи графічного зображення, тривалість показу, шрифт літер, їх колір і колір їх фону, наявність і вид анімацій, тексту, виду звукового супроводу. А також для аудіооб'єктів є можливість, а саме додавання ім'я файлу, що містить аудіо, тривалість звучання, особливості включення до проекту як окремого кадру або як фоновий звук. Слід також звернути увагу, що у програмі OpenShot Video Editor відсутні інструменти для аудіозапису дикторського тексту, тому він повинен бути записаний окремо, до прикладу, з використанням програми «Диктофон» або ж тієї самої програми Audacity, з якою ми вже з вами знайомі з попередніх уроків. Для всіх окремих кадрів визначаються наявність і вид ефекту, переходу до наступного кадру, а для візуальних об'єктів ще й ефекти показу, кольорові фільтри, чорно-біле зображення, ефекти старовини та багато-багато інших цікавих можливостей. Так розглянемо процес розробки сценарію відеофільму на прикладі створення відеофільму «Безпаперова інформатика». У відеофільмі буде йтися про, йти мова про реалізацію ідей Володимира Глушкова стосовно використання комп'ютерних засобів. У вісімдесятих роках ХХ століття Віктор Михайлович говорив, що на початку двадцять першого століття основна маса інформації буде зберігатися в безпаперовому вигляді, а саме у пам'яті електронно-обчислювальних машин. Для реалізації цих ідей у шістдесяті роки ХХ століття під керівництвом Глушкова в Києві було розроблено серію електронно-обчислювальних машин «Мир», а саме перекладалося з російської як машина для інженерних розрахунків. Прообразом персональних комп'ютерів вона являється. Основна ідея їх створення – можливість широкого застосування всіма верствами населення, тобто всі, всі люди могли б нею користуватися. І от розглянемо, до прикладу, кіносценарій створення у програмі OpenShot Video Editor зазначеного відеофільму. Він складатиметься з більше ніж десяти кадрів. На першому кадрі, найважливішому, буде це титульна сторінка. І саме які властивості там мають бути. Шаблон бульбашка один, заголовок рядок один і відповідна назва безпаперова інформатика.
В другому рядку прописати Глушков. Колір фону світло-синій, колір літер темно-синій. Тривалість показу сім секунд. Анімувати увесь кліп, масштабувати, зменшити із ста п'ятдесяти до ста. Звук загальний фоновий буде з файлу Physical, тривалість звучання протягом усього відеофільму, гучність увесь кліп рівень двадцять відсотків. А ефект переходу на наступний кадр згасання тривалістю дві секунди. Щось подібне ми робили з вами на попередньому уроці. Другий кадр дуже важливий, тому що він матиме у нас розміщувати фото, яке триватиме шість секунд. Звук це буде дикторський текст, що починається з цього кадру і закінчується в наступних. Тривалість звучання визначається швидкістю відтворення тексту, а саме дикторський текст ви бачите зараз на екрані, і його в обов'язковому порядку потрібно надиктувати, тому що ми пам'ятаємо, що в OpenShot відеоедитор записувати дикторський текст не можна, тому для цього скористаємося або диктофоном, або програмою Audacity. Третій, четвертий, п'ятий кадри – це відповідно будуть у нас відео, декілька фото з відповідною протяжністю фото триватимуть по шість секунд і супроводжуватимуться дикторським текстом, який ми надиктовуємо ще з другого кадру. Шостий, сьомий і восьмий кадр також фотографії, які будуть супроводжуватися підписами і загальною фоновою музикою Physical. В шостому кадрі, як ви бачите, в нас прописано, що має закінчитися відтворення нашого дикторського тексту. Також ми бачимо, що в деяких кадрах є підписання наших зображень і вказано, які властивості мають бути використані для підпису, а саме який шаблон, який колір, фон і тому подібне. Завершальні кадри – це в нас кадр дев'ять, десять і одинадцять. дев'ять, десять знову ж будуть фото присутні з підписами обов'язково. Бачите, вказано, що аналогічний підпис, як і з кадру сім. А от одинадцятий кадр – це додавання титрів за шаблоном допис, в якому буде міститися основна інформація, хто є автором, сценаристом, монтажером і тому подібне, і час тривання. Ось такий коротенький сценарій, але, як ви бачите, завдяки тому, що присутній такий сценарій, змонтувати готовий фільм з матеріалами стає набагато легше, тому що ми знаємо, Що за чим має розміщуватися і як прописуватися. Результат розміщення всіх об'єктів на доріжках монтажного столу за наведеним режисерським сценарієм ви бачите на малюнку чотири сорок один. Він також знаходиться у вас у підручнику. Ми бачимо, що задіяно декілька доріжок, бачимо, як розташована музика, дикторський голос, супровід музичний та інше. Час від часу в ході монтажу відеофільму слід зберігати проект. До нього буде можливість повернутися для продовження роботи, тому що іноді в деяких випадках програма може самостійно закритися. Наявність збереженого файлу проекту також дає змогу користувачеві створити кілька варіантів відеофільму з різними ефектами та налаштуваннями. Хочу звернути вашу увагу, що усі файли з мультимедійними даними під час збереження проекту повинні розміщуватись у тих папках, звідки вони були вставлені у проект. Бажано в окремій папці для кожного проекту. Це ми будемо з вами пропрацьовувати обов'язково на наступному уроці, а також під час практичної. І останній аспект, коли ми попрацювали, це зберігання відеофайлу. На попередньому уроці я вам показував, як можна спробувати експортувати наш проект у відео. В мене, на жаль, не вдалося. А от чи вдалося вам, якщо ви виконували разом зі мною те практичне завдання, напишіть в коментарях, буде цікаво дізнатись. Також після завершення редагування та форматування об'єктів, створений проект ми будемо зберігати, а саме експортувати у вигляд відеофільму. Для цього вибираємо кнопку «Експортування відео» або виконуємо дії «Файл», «Експортувати проект» і вибираємо «Експортувати відео». З'являється ось таке віконечко, як показано на зображенні, в якому ми встановлюємо потрібні властивості для нашого відеофільму. А саме такі властивості, як прописуємо назву файлу, як буде називатися наш фільм. Шлях до теки ми обираємо, натиснувши кнопку «Огляд», обираємо місце, де буде збережено наш фільм. Потім список профіль призначений, це означає призначення відео. Воно може бути для розміщення в інтернеті, для запису на диск та інше. Список ціль – це тип відеофайлу. Тобто той відеофайл, для чого у нас буде використовуватися. Для айфона, наприклад, для розміщення в інтернеті це ем пе чотири і тому подібне. Список профіль відео, роздільність і кількість кадрів за секунду. Зазвичай рекомендую вибирати ейч ді сімсот двадцять на тридцять, на тридцять еф пі ес. Список якість – це рівень якості відео. Якщо ми поставимо високий рівень, то експортування буде тривати тривалий час і якість буде висока. Якщо середній, то менше займатиме місця, менше часу буде монтуватися, але якість буде відповідна. Переглянути ж створений відеофайл можна в одному з програвачів відео на вашому комп'ютері після завершення експортування. На завершення пропоную вам питання для самоперевірки, що таке сценарій відеофільму та які види сценаріїв відеофільмів ви знаєте, чим вони відрізняються. Або ж хоча б напишіть, які відеофільми ви бачили зняті за книгою або по мотивах книги. Вдома повторіть, будь ласка, параграф чотири крапка три, сторінка сто шістдесят вісім сто сімдесят чотири з підручника з інформатики для сьомого класу. В разі виникнення питань пишіть мені в коментарях, спробую вам допомогти. А я ж на цьому з вами прощаюсь. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, лишайте коментарі, поширюйте це відео. До нових зустрічей! Всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть здійснити це за посиланням в описі під відео.